Привіт, малята! А мені сьогодні сорока на хвості принесла новину. Вона каже, що ви не любите писати, тому що у вас втомлюються ручки. Тому я вирішила вам нагадати, як правильно треба тримати олівець або ручку. Згадайте, будь ласка, як я вас цьому навчала у садочку. Беремо три пальчика, великий, вказівний і середній. Це головні пальчики, які тримають ручку. На середньому наша ручка лежить, а вказівний і великий її тримають. Також, коли під час письма ваші ручки втомилися, ви можете зробити пальчикову гімнастику, будь-яку, яка вам подобається, або просто розім'яти свої пальчики ось такими масажними рухами. Давайте разом зараз спробуємо ось таку простеньку гімнастику. 1, 2, 3, 4, 5. Будемо пальці рахувати. Кожним пальчиком будемо торкатися до великого. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Коли ручки трішки відпочили, ви можете продовжувати своє письмо. Молодці! А з приводу того, що у вас іноді щось не виходить відразу, будь ласка, не засмучуйтесь. Ви ж тільки починаєте навчатися. Будь-яку цифру і літеру не обов'язково починати писати повністю. Її можна почати писати частинками.
Візьміть, будь ласка, аркуш паперу у клітинку. Подивіться, скільки на ньому клітиночок. Ви можете їх пообводити у довільному порядку. Потім ви можете обвести сторони квадрата, у вас вийдуть прямі рисочки. А якщо вести від куточка до куточка, то вийдуть похилі.
Ви сьогодні у мене, як завжди, молодці. І я пропоную вам сьогодні написати
у зошиті три рядочки. Перший рядочок рівні рисочки, другий і третій рядок похилі, але в кожному рядочку свій нахил вправо і вліво. А ще, малята, я хочу, щоб ви вивчили сьогодні вірш. Восени врожай збирають на городах і в садках, груші, яблука звисають на тонесеньких гілках, в лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок, ухопила та хутенько заховала в теремок.